Бажаю здоров'я! Протягом тижня ворог укотре атакував Полтавщину. Вибухи лунали в Миргородському районі. Уламки ворожої ракети впали на будівлю приватного домогосподарства. Пошкоджено покрівлю, вікна та господарчу споруду поруч. Крім того, в четвер ввечері сили оборони знищили три ворожі дрони над Полтавщиною. На щастя, в усіх випадках обійшлося без постраждалих. Медичні заклади області отримали три швидкі. Вони обладнані всім необхідним для допомоги пацієнту під час транспортування. Таку гуманітарну допомогу надав Корейський Червоний Хрест за сприяння Міністерства охорони здоров'я. Транспорт поповнить автопарк обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, Кременчуцького обласного шпиталю для ветеранів війни та Пирятинської лікарні. Загалом в Україну надійшло 40 машин, які розподілили між 12 областями. Вдячний міжнародним партнерам та Міністерству охорони здоров'я за вагому підтримку. Група «Прозорість і підзвітність» продовжує роботу. Цього разу аналізували закупівлю юридичних послуг. Її провів структурний підрозділ виконкому Полтавської міськради. Вартість близько 100 тисяч гривень. При цьому в органі місцевого самоврядування є юридичне управління, і воно має право надавати консультації іншим структурним підрозділам. Тож виникає питання доцільності цієї закупівлі. Фахівці проаналізують документальну і цінову складові і нададуть висновки замовнику. Ефективне і підзвітне використання коштів – наше спільне завдання з громадами. Тепер у кожному районі Полтавщини працюють центри рекрутингу української армії. Чергово відкрили у Лубнах на базі ЦНАПу. Рекрутери допомагають охочим долучитися до Сил оборони України. Головна мета роботи наших центрів – дати можливість людям знайти себе в армії добровільно, з огляду на власні професійні навички та вміння. Загалом таких центрів в області 5. Вони діють у Кременчуці, Миргороді, Полтаві та Полтавському районі. Разом долаємо ворога та захищаємо своє. Діти з Полтавщини вирушили на відпочинок до міжнародного дитячого центру «Артек». Шестеро дітей з малозабезпечених сімей, дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування набираються сил на Закарпатті. Ще 11 дітей прийняв «Артек» на Київщині. Дбаємо, аби наші діти мали повноцінне дозвілля у колі однолітків. Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» продовжують об'єднувати та мотивувати наших дітей. Шкільні команди активно готуються до змагань у межах обласного етапу. Вони відбудуться вже наступного тижня. Наші діти активні, спортивні та рішучі. Вболіваємо та підтримуємо. Слава Україні!